Їжа та вода – щастя для кота. Щоденно місцеві жителі індустріального району проводять час із тваринами, збираються надвечір і кормлять чотирилапих товаришів. Хтось таку традицію завів ще до повномасштабної війни, а дехто підключився після, коли помітив, що кількість безпритульних тварин почала збільшуватися.
У нас очень много кошек, котов брошенных, где-то в районе сорок-пятьдесят штук. Это я не считаю домашних. Многие те, что побросали, я же говорю, они поумирали. Они в, в бомбежка, голод, холодно тогда было. Мы многих похоронили.
Рятують безпритульних тварин і в інших районах Харкова. Кажуть, війна поділила людей на дві категорії. Перші кидають колись улюблених собак і котів на призволяще, щоб виїхати з міста було легше. А другі, навпаки, рятують чотирилапих, годують їх, а деяких, за можливості, забирають додому.
Вот эти коты, которые я хожу все время кормлю, я как на работу хожу, утром и вечером кормлю. У меня там порядка десяти котов, которые, ну, коты, в общем-то, полудикие. Есть, э, которые брошенные коты, тоже приходится кормить, потому что тут развлечений дело, естественно, потому что все хотят кушать.
З кормом допомагають волонтери, привозять їжу безпосередньо на місця чи до притулків, звідки її роздають охочим. Нещодавно кормом поділилися і в комунальному центрі поводження з тваринами. Містянам роздавали пакунки по три кілограми. Усього віддали триста кілограмів сухого котячого корму. Таке дійство обіцяють проводити регулярно.
Притулок може поділитися гуманітарним кормом, який ми отримуємо від благодійних фондів, від меценатів, від просто небайдужих людей. Брали корм лише для потреб безхатніх тварин або тих тварин, яких з якихось причин залишили у місті господарі, і тепер вони їх підгодовують. Цифри бували різні. Хтось підгодовує десять котів, хтось підгодовує вісім котів. Є навіть жіночка, у якої під опікою перебуває сорок два кота.
Гірша ситуація у віддалених від міста районах, наприклад, селі Циркуни. Звідти волонтери вже евакуювали велику кількість тварин, але є проблеми з кормом для тих чотирилапих, яких залишили вдома господарі. Туди возять їжу великими партіями, щоб забезпечити нею тварин на максимально великий проміжок часу.
От тут ставлять, я тоді приберу.
Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».